Стрільці, всіх вітаю на моєму каналі ТАРО СВІТ ПІЗНАННЯ, будь в курсі подій свого життя. З вами Антоніна, і давайте подивимося, чи здійсниться задумане до кінця вересня 2025 року. Задумайте, будь ласка, що ви хочете реалізувати. Давайте подивимося, чи здійсниться задумане і результат, якого ви доб'єтеся. Так, дивіться, чи здійсниться задумане? У вас тут закриті двері, ви вже як наче перестали чекати або стремитися в ті двері, да? Щось постійно відкладалося, щось, і, можливо, вам уже туди і не хочеться, вам уже туди і не треба. Уже, знаєте, або, може, вже реалізувалася якась ваша ідея, ціль, а ви все одно не знаходите в ній радості, да? І того ви наче не насолоджуєтеся тим, що ви маєте, і нової якоїсь ідеї, у вас немає енергії на нову якусь ідею, да? І того ви, от, не знаю, ви нічого не придумали собі, навірно, ще яке нове, і того тут точно ні, тут немає ніякої реалізації, да, задуманого. Якого результату ви доб'єтеся? Ну, скоріше за все, що, знаєте, можливо, вам потрібно прислухатися до своїх партнерів, до своїх колег, до свого оточення, і, можливо, ви там знайдете якесь вдохновення, якусь нову ідею, новий інсайт, нову ціль. І тоді ви вже будете рухатися в тому напрямку, який ви виберете. А от зараз, мені кажеться, у вас у вересні немає ніякої цілі, принаймні для себе. Можливо, для колективу і є якась ідея, да, роботи. А от саме, щоб вам принесло це задоволення, ну, от щось, мені кажеться, немає. А ну, спробуйте змінити орієнтири і все ж таки змінити, можливо, кінцеву якусь ідею. Да? Того, що дійсно багато людей хоче вам допомогти, а у вас чогось якась криза, можливо. Можливо, криза як ото, творчості, да, музи не вистачає, от, немає ідей якихось, немає натхнення. Можливо, відпочити потрібно, а не бігати вже як білка в колесі. Да? Потрібно більше на себе звернути увагу, на свій відпочинок. Ну, немає тут реалізації задуманого. Ну, дивіться, <laughs> задумайте щось інакше. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх чекаю в нових відео. Па-па!